Дмитрій Пєсков, речник кремлівський, він сказав сьогодні, що не можна обговорювати подальші потенційні мирні перемовини між вами, Путіним, Трампом та європейськими представниками, тому що вони вважають, що ви тепер нелегітимний президент, бо ви повинні були у травні минулого року провести вибори. Але оскільки у вас військовий стан, ви не змогли провести ці вибори, вони тепер намагаються сказати, що це робить вас нелегітимним президентом, який більше не має демократичного мандату людей. Що би ви сказали на це?
Я хотів би повернутися трішечки назад до повномасштабного вторгнення передусім. Я дуже хотів навіть зв'язатись по телефону, і це було з Путіним, це було після нашої нормандської зустрічі кілька разів. Після того, як ми домовились про припинення вогню, а вони все це порушували. Ми мали кілька дзвінків з Путіним, а потім він зник більше ніж на рік. І він зник на рік, і після чого почалось повномасштабне вторгнення. Весь цей час я намагався, і це можуть прослідкувати ваші колеги і інші, публічно, не публічно. Ви запитайте всіх лідерів, лідерів Європи і США, я звертався до всіх, я дуже хотів поговорити з ним, мати можливість зустрітися на будь-яких умовах, поговорити, без будь-яких умов просто зустрітись і почати діалог щодо закінчення війни, припинення вогню знову. І найголовніше тоді, перед повномасштабним вторгненням, обміну всіх полонених, я хотів повернути наших громадян. Що тоді говорив той самий його прес-секретар і говорив Путін, а про що можна говорити? Нема про що говорити. Ми не розуміємо причин зустрічі. Україна зриває перемир'я, хоча вони постійно обстрілювали, а я дуже хотів, щоб ми зберегли просто свої домовленості. Це з ними не працює. Тобто з ними не працює можливість закінчення війни. Ця можливість тоді не працювала. Вони були впевнені в своїй силі і зрозуміли, що вони завжди хотіли руйнації України. Сьогодні вони шукають інші причини, тому що вони не готові закінчити війну. Вони не хочуть закінчення цієї війни. Завтра вони будуть говорити, що вони готові до зустрічі напряму з Трампом, що Україна їм не потрібна, бо це війна не Росії з Україною, там просто якась операція, це глобальна війна Росії проти НАТО, а НАТО – це Сполучені Штати, ми готові говорити тільки з Сполученими Штатами, але вони будуть просто, все це маячня, вони будуть шукати причини, як не закінчити цю війну. Тому що бажання Путіна тільки одне – щоб нас не існувало.
Зрозуміло, що я їм не підходжу, тому що їм потрібна їх лялькова людинка тут. Їм потрібен їх чоловік, їх людина, який буде керувати Україною. А якщо відверто, так воно було до війни, і так воно було раніше, коли у них була друга партія в нашому парламенті, вони керували повністю цією партією, вони впливали на парламент України і робили все, щоб Україна ніколи не обрала європейський шлях, щоб вона завжди була під колпаком Російської Федерації. Їх бажання поставити їх людину. Ну, якщо чесно, вони хочуть, в принципі, зробити те, що вони робили в Чечні, зруйнували повністю її, і повністю це частина сьогодні їх впливу і частина їх територій. Вони це робили в Грузії, спочатку заморожений конфлікт, а потім поставили своїх людей керувати державою. Вони завжди так і йдуть. Вони це зробили по великому рахунку в Білорусі. Просто там є Лукашенка, і незалежності у білорусів немає. Фактично підписаний договір між Росією і Білорусією про те, що Білорусь віддала свою незалежність Російській Федерації. Ось що відбувається. Йому все одно, хто буде тут президентом. Головне, щоб це була людина, яка проти західних цінностей, проти Заходу, проти Європейського Союзу, яка буде сприймати НАТО як ворога, так як сприймає це Росія. Ну, принаймні, Кремль робить все, щоб їх суспільство вважало НАТО нападником. Хоча це безумовно, оборонний альянс, безпековий оборонний альянс, який ні на кого не наступає. Ось що відбувається. Щодо моєї легітимності, Пірс, мене обрало 73% мого населення, нас народу України. 73%. Я, ви знаєте, я завжди говорив, я абсолютно відкритий до будь-яких виборів. Так, під час війни не може бути вибори, треба змінювати відповідне законодавство, конституцію держави тощо. Є великі виклики, але людські є речі, є не юридичні, є дуже людські речі. Як наші військові, як вони будуть голосувати. І це питання не від мене, не від пересічного українця, питання від всіх, від всіх військових, від всіх українців. Як вони можуть в окопах голосувати? Як будуть голосувати всі наші люди на окупованих територіях? Мільйони людей. Яким чином? Невже нам більше не цікаво, що вони думають і кого вони хочуть обрати? Як будуть голосувати 8 мільйонів українців, які знаходяться сьогодні За кордоном через цю війну. Безумовно, війна закінчиться, закінчиться гаряча фаза війни, і тоді, коли зупиниться військовий стан зупиниться, обов'язково буде оголошено про вибори. Це потрібно. Ми захищаємо демократію, і це обов'язково потрібно. Але зрозумійте одну річ. Сьогодні всі розуміють, якщо ми зупинимо військовий стан, це те, що хоче Путін. Це означатиме, що наша армія в більшості своїй, вона повернеться додому. І це справедливо, якщо немає військового стану, вони повернуться до своїх сімей. І вони повернуться додому. Хто буде нас захищати? Які гарантії безпеки України? Чому Росія не піде на нас знов з окупацією? Ну, піде. Без гарантій безпеки це неможливо. Піде. Тому потрібні відповіді на це запитання.